Господь сказав до нього: От ви, фарисеї, чистите лиш зверху чашу й полумисок, самі ж ви всередині повні здирства й лукавства. Безумні, чи ж той, що зробив верх, чи не зробив і середини? Тож дайте милостиню з того, що усередині, і все у вас буде чисте. Та горе вам, фарисеї, бо ви даєте десятину з м'яти, рути та всякої городини, але занедбуєте правосуддя і любов Божу. Горе вам, фарисеї, що любите перші місця в синагогах та привітання на майданах. Горе вам, бо ви як оті гроби непомітні, по яких люди зверху ходять і не знають того. Озвався тоді один із учителів закону: Учителю, кажучи це, ти й нас ображаєш. Він же відповів: Горе й вам, і учителям закону, бо ви накладаєте на людей тягарі, які важко носити, самі ж до тих тягарів і пальцем не доторкнетеся. Горе вам, що будуєте гроби пророкам, а це ваші батьки їх убили. Ви так стаєте свідками і даєте згоду вчинкам батьків ваших. Вони їх повбивали, а ви будуєте їм гроби. Тому й каже мудрість Божа: я їм пошлю пророків і апостолів. Вони деяких з них уб'ють, а деяких будуть гонити. Щоб цей рід відповів за кров усіх пророків, пролиту від створення світу, від крови Авеля до крови Захарії, забитого між вівтарем і храмом. Так, я кажу вам, рід цей здасть за те рахубу. Горе вам, учителям закону, бо ви взяли ключ знання. Самі ви не війшли і тим, що хотіли війти, заборонили. І як він вийшов звідти, книжники та фарисеї почали сильно на нього нападати й ставити йому різні питання, чигаючи так, щоб несподівано піймати якесь слово з уст його. Амінь.